Не минулося без жертв на Луганщині. Там загинуло двоє мирних жителів. Докладно розпитаємо в Олексія Кашпировського. Він на зв'язку зі студією. Олексію, що тобі вдалося довідатися? За яких обставин сталася трагедія?
Ганно, трагедія сталася на дорозі між селами Капітанове та Новоахтирка. Загиблі подружжя пенсіонерів, чоловік 67 років та його 64-річна дружина. Вони їхали на власному авто з села Кряківка у Новоайдар на ринок. За словами слідчих, спрацювало два вибухових пристрої. Зроблені вони були з 82-міліметрової мінометної міни та протипіхотної міни скерованої дії МОН-90. До речі, останню заборонено взагалі використовувати згідно з Женевською конвенцією. Це були не єдині вибухові пристрої. Поруч сапери знайшли ще один комплект аналогічних мін, а також місце, де перебував підривник. До речі, на одній з мін маркером було написано «Привіт із Очакова». За словами правоохоронців, працювали професійні диверсанти. Їхньою мішенню, скоріш за все, були військова колона, але натомість вони вбили цивільних. Зараз на місці події працюють експерти. Порушено кримінальну справу за статтею «Теракт». Ведеться розслідування. Ганно.
Дякую. Олексій Кашпировський про ситуацію на Луганщині. Там авто мирних мешканців підірвалося на фугасі. Загинуло подружжя пенсіонерів.